Ластівочки, зараз вам буду шокувати і радувати гарними новинами. Дивіться, я з павербанком <laughs> заряджаю телефон і хочу вам подивитися, давно-давно я вам не дивилась по місяцям. Так, давайте. Перше. Тіл, тілець на липень місяць по таким старим дідовим картам. Дивіться, які гарні. Коротко, чітко і ясно. Так, коротко, чітко і ясно. Буду отак. Так, зараз. У мене шерсть на, ру- на руках, тому що я люблю котиків. Так, тілець. Дивіться, які карти гарні. Буду так, тут дві колоди, бачите, як тут так і так. Ми зараз отак буду витягувати. О, оці всі, що витягнула, це все для тільця. Тілець, липень місяць. Держу одною рукою. Ох ти, тілець, вам є що розказати.